Добрий день, мої любі учні! Вітаю вас на уроці української мови. Тема уроку: досліджую написання іменників жіночого роду з основою на приголосний звук в орудному відмінку однини. Вивчайте, любіть свою мову, як світлу вітчизну любіть, як рідні поля і діброви, як чистого неба блакить. Сьогодні на уроці ми будемо досліджувати написання іменників жіночого роду з основою на приголосний в орудному відмінку однини. Продовжимо подорожувати Італією. Послухайте та відгадайте загадки. По місту дві змії повзуть і на собі хатки везуть. У тих хатках людей багато. Ти знаєш, як ці хатки звати. Молодчинки, це трамвай. Замість рейок дві дротини визначають рух машини, щоби взуті в гуму ноги не збивалися з дороги. Так, це тролейбус. Що спільного у цих словах? Вони називають предмет транспорт. Стоять в однині чоловічого роду, мають дві однакові перші букви і наголошений другий склад. А ще правопис цих слів можна перевірити лише за словником. А чим відрізняються? Кількістю складів, букв та звуків і кінцевим приголосним основи. Відкриваємо робочий зошит і записуємо дату. 14 листопада, класна робота. І хвилинку каліграфії. Т велика, Т маленька, склади, слова, тролейбус, трамвай. І речення. По місту їде тролейбус. Великий, червоний, новенький. Ставте відео на паузу і записуйте за зразком. Визначте та підкресліть граматичну основу цього речення. Про що говориться в реченні? Про тролейбус. Це підмет. Підкреслюємо однією рискою. Тролейбус що робить? Їде. Це присудок. Підкреслюємо двома рисками. Граматична основа: тролейбус їде. Записуємо слово тролейбус і виконуємо звукобуквений аналіз. Чую звуки Т, Р, О, Л, Е, Й, Б, У, С. В слові тролейбус 9 звуків, 9 букв, 3 склади. Працюємо за підручником. Сторінка 58, вправа 1. Родзинка вирішила написати кілька речень, але сумнівається у правописі деяких іменників. Допоможемо їй, діти. Так, діти з любов'ю приготували подарунок мамі. Дмитрик з гордістю розповідав про свого брата. Гостей в Україні зустрічають з хлібом і сіль. Прочитайте слова в дужках. Любов, гордість, сіль. Якого вони роду? Це іменники жіночого роду, яке мають закінчення в називному відмінку. Нульове. У який відмінок треба поставити ці слова в реченнях? З ким чим? В орудний відмінок. Давайте прочитаємо уважно правило. Іменники жіночого роду з нульовим закінченням в орудному відмінку однини пишемо з подвоєнням букв, якщо їх основа закінчується на м'який приголосний звук. Осінь осінню, без подвоєння, якщо їх основа закінчується на два приголосні звуки. Гордість гордістю з апострофом, якщо їх основа закінчується на твердий звук. Матір матір'ю. На який звук закінчується основа в першому слові? Любов. На твердий приголосний звук. Відшукайте у правилі, як пишуться іменники жіночого роду в орудному відмінку з основою на твердий приголосний, на твердий приголосний з апострофом. Любов любов'ю. Якими звуками закінчується основа у другому слові? Гордість с т. Двома приголосними. Відшукайте у правилі, як пишуться іменники жіночого роду в орудному відмінку тоді, коли основа закінчується двома приголосними, на два приголосні звуки без подвоєння. Тож гордість гордістю. А який кінцевий приголосний основи в третьому слові? Сіль, м'який приголосний. Відшукайте у правилі, як пишуться іменники жіночого роду орудного відмінку з основою на м'який приголосний. На м'який приголосний звук з подвоєнням букв.
Тому пишемо сіль, сіллю, молодчинки. Пишемо вправа 2, списуємо речення з попереднього завдання, розкривши дужки, підкреслюємо іменники і позначаємо їхній рід. Любов'ю, любов, вона моя, іменник жіночого роду, подарунок він мій, іменник чоловічого роду, мама, вона моя, іменник жіночого роду, Дмитрик, він мій, іменник чоловічого роду, гордість, вона моя, іменник жіночого роду, брат, він мій, іменник чоловічого роду, Україна, вона моя, іменник жіночого роду, хліб, він мій, іменник чоловічого роду, сіль, вона моя, іменник жіночого роду. Вправа 3. Прочитай цікаві відомості про Італію. В італійській мові всі слова закінчуються на голосний звук, тому італійська мова вважається наймилозвучнішою у світі. Друге місце за мелодійність посідає українська мова. Італійці люблять ділитися своєю радістю. У маленьких містечках подвір'я прикрашені кольоровими стрічками або бантами. Якщо вони білого кольору, значить, тут хтось одружився. Червоний колір означає, що в цьому помешканні живе випускник або випускниця університету. Рожевий чи голубий народилася дівчинка або хлопчик. Італійці вирізняються вихованість і ввічливість і хорошими манерами. Слова «спасибі» й «будь ласка» можна почути в Італії на кожному кроці. Пишемо, діти, вправа 3, записуємо виділені речення, розкривши дужки. Друге місце за мелодійність посідає українська мова. Дивимось на наше правило. Два приголосні без подвоєння, значить, буде слово мелодійністю. Італійці люблять ділитися своєю радістю. Два приголосні без подвоєння радістю. Італійці вирізняються вихованість і вічливість. Два приголосні без подвоєння вихованістю, вічливістю і хорошими манерами. Вправа 4. Творча вправа. Яка інформація з попереднього завдання тебе зацікавила або здивувала найбільше? Чому? Напиши про це текст 3-4 речення.
Для зразка я вам пропоную свій текст. Я знала, що італійська мова вважається наймилозвучнішою у світі, але не знала чому. Також мене дуже зацікавила інформація про прикрашання містечок стрічками. Я вважаю, що це надзвичайно красива традиція. Я б хотіла, щоб така ж традиція виникла і в Україні. Ставте відео на паузу і записуйте свій текст. Вправа 5. Розглянь фотоколаж. Розкажи, яку інформацію про Італію ти з нього дізнався, дізналася, яка з них тебе найбільше зацікавила. З фотоколажу я дізналася, що в Італії дуже красива архітектура і там багато історичних архітектурних пам'яток, зокрема, Міланський собор, Пізанська вежа, Колізей. Італія відома будинками моди і виробниками автомобілів. Італійці люблять футбол і відпочинок на пляжі. А також в Італії дуже смачна кухня. Вправа 6. Пиши речення, додавши пропущені закінчення у словах, підкресли іменники, познач їхній відмінок. Пишемо вправа 6 і списуємо речення. Італія дивує світ своєю історією, культурою, модою, кухнею, футболом, автомобілями, курортами. Молодчинки, підкресли іменники і познач їхній відмінок. Італія тощо називний відмінок, дивує кого що, світ, знахідний відмінок, дивує ким чим, історією, орудний відмінок, культурою, орудний відмінок, модою, орудний відмінок, кухнею, орудний відмінок, футболом, орудний відмінок, автомобілями, орудний відмінок і курортами, орудний відмінок. Домашнє завдання. Вправа 7 на сторінці 59. Постав подані іменники в орудному відмінку і запиши утворені пари слів. Із трьома з утворених слів склади і запиши речення. Відповідь: молодість, ваніль, матір, совість, зелень, гордість, тінь. Пригадуємо наше правило, діти.
Відповідь м'який приголосний. Подвоєння відповіддю. Молодість два приголосних без подвоєння. Молодістю. Ваніль м'який приголосний. Подвоєння ваніллю. Матір твердий приголосний. Апостроф матір'ю. Совість два приголосних без подвоєння. Совістю. Зелень м'який приголосний. Подвоєння зеленню. Гордість два приголосних без подвоєння. Гордістю. Тінь м'який приголосний. Подвоєння тінню. Запишете вправа 7, виконайте завдання і перевірите себе за зразком. Я вам пропоную такі речення для зразка. Я люблю десерти з ваніллю. Вчитель математики був задоволений моєю відповіддю на уроці. Я з гордістю носитиму дідусів годинник. Підведемо підсумок нашого уроку. Пригадайте, як пишуться іменники жіночого роду з нульовим закінченням в орудному відмінку однини, якщо основа закінчується на м'який приголосний з подвоєнням, на твердий приголосний з апострофом, на два приголосні звуки без подвоєння. Рефлексія. Вправа асоціативний кущ. Доберіть до слова урок іменники, з якими асоціюєте сьогоднішнє заняття. Дякую вам, діти, за роботу на уроці, за вашу увагу, за ваше старання. Ви молодчинки. До побачення, мої любі, до нових зустрічей!